Мої вітання всім, хто долучився до перегляду свіжого випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами я, Володимир Кремінь. Вже за мить говоритимемо про актуальне станом на 29 вересня. Обстріли Дніпра, чисельні руйнації, серед загиблих двоє дітей. Місто готується до утримання доріг в осінньо-зимовий період. Молодіжна рада Кам'янського провела звітну конференцію для майбутніх членів спільноти. Як працюють дитсадочки у воєнний час, розкаже наша команда. Цієї ночі орки знову обстрілювали нашу область. Загинули діти, є поранені, зруйновано десятки будівель. На завалах працюють рятувальники. Дісталося знову і Нікопольщині. А ранком орки обстріляли Криворізький район. Подробиці про обстріли усієї Дніпропетровщини розповідали в обласній військовій адміністрації.
Всю ніч ворог гатив по мирних громадах області. Під ударом опинились Дніпровський, Криворізький та Нікопольський райони. Троє людей загинуло і 20 поранено. Вночі ворог випустив 4 ракети на Дніпропетровщину. Три з них збили, одна влучила в підприємство з переробки зернових, це у Криворізькому районі. Там люди не постраждали. Після опівночі окупанти вдарили повторно по мирному Дніпру, влучили по житловим кварталам, знищили кілька приватних будинків, у яких на той час відпочивали люди. Наразі відомо про трьох загиблих, серед одних одна дитина. Пошукові роботи наразі продовжуються. Ще п'ятеро людей поранено. Це 41-річний чоловік, 20-річний хлопець, 65-річна жінка та 19-річна дівчина. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. У 12-річної дівчинки рятувальники дістали з-під завалів власного будинку. Вона теж у лікарні під наглядом медиків, її стан середньої тяжкості. Внаслідок влучання у Дніпрі понівечено понад 60 приватних будинків та кілька багатоповерхівок. Зачепило ринок, автобуси, автівку та електромережу.
Ну а вже згодом телеграм-канал «Дніпро обласний» оприлюднив інтерв'ю постраждалих мешканців, надані кореспондентами 9 каналу. Послухаємо людей.
Такое впечатление, люди от нас, две улицы от нас живут, такое впечатление, что дом подняли и опустили. Поэтому тут волной отбросили. Если батареи в окна летели людям, то о чем там повыносило. Тут уже как бы.
Ого.
Да.
Сильно бахнуло, притулилась к стенке. И дело в том, что вот аж там же ж дом наш. Сидела возле стенки, стекла летели, шифер с этого самого, с крыши полз. И я сидела и думаю, упадет на меня потолок или не упадет. Слава богу, не упал.
Наразі усі поранені отримали медичну допомогу. Двоє знаходяться у лікарнях Дніпра.
7 мешканців Дніпра отримали поранення. Пацієнти від 12 до 65 років, жінки і діти. Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток інших, ушкодження суглобів, різноманітні поранення, пов'язані з дією вибухової хвилі та уламків всього, що там летіло під час ракетного удару. 12-річну дитину і 19-річну пацієнтку, то вони залишились в стаціонарі, бо там треба, щоб був цілодобовий медичний нагляд. Всі вони перебували в стані середньої важкості, та неможливо сказати, що у цих людей якісь легкі поранення, бо все це на фоні тяжкого стресу і тяжких психологічних порушень, все це дуже тяжко.
Станом на 15 годину на офіційних ресурсах області повідомили, що нічна ворожа атака забрала 4 життя. Росіяни вбили двох дорослих і двох дітей – восьмирічного хлопчика та дев'ятирічну дівчинку. Кам'янське готується до зими. Міський голова Андрій Білоусов провів робочу нараду з питань утримання доріг міста в зимовий період. Очільник міста повідомив, попри складну ситуацію в країні та дефіцит міського бюджету, перед комунальними і підрядними організаціями міста поставлене завдання – забезпечити нормальне утримання доріг в зимовий період і не допустити виникнення критичних ситуацій. Вже підготували до роботи необхідну кількість снігоприбиральної техніки. Складною залишається ситуація із закупівлею технічної солі, оскільки порівняно з минулим роком її ціна зросла більш ніж у 10 разів. У зв'язку з цим відсотковий вміст солі в піщано-сольовій суміші доведеться значно скоротити та в першу чергу обробляти аварійно-небезпечні ділянки, перехрестя, спуски, підйоми, пішохідні переходи. Міський голова підкреслив, першочергова увага буде приділятися вулицям, по яким рухається громадський транспорт. Місто продовжує підтримувати своїх захисників. Чергову партію допомоги отримав батальйон територіальної оборони, повідомив міський голова. Андрій Білоусов зазначив, разом з начальником Кам'янської районної військової адміністрації Олегом Гапічем передали батальйону територіальної оборони Кам'янського району, який наразі виконує бойове завдання в зоні бойових дій, 20 сучасних засобів зв'язку.
Дякуємо за сприяння народному депутату України Дмитру Чорному та волонтерам Насірова Аміл Ельман-Огли, Насірова Раміла Ельман-Огли. Підтримуємо наших захисників. Бажаємо повернення додому живими та неушкодженими. Сплата податків – неабиякий обов'язок для свідомого українця. І саме під час війни в країні це вкрай необхідно, щоб тримати гідну оборону як на фронті, так і в тилу. Адже забезпечення боєприпасами та харчуванням Збройних сил України виконується за рахунок бюджетних коштів. Тому кам'янчан закликають не нехтувати обов'язками і вчасно сплачувати податки.
У податковій інформують, а для тих, хто орендує земельну ділянку чи сплачує земельні платежі за нерухоме майно, треба звернутись до регіональних відділень податкової служби задля отримання платіжного документу чи звірки щодо землекористування та володінням нерухомим майном, на певні категорії яких теж нараховується податок.
Деклараційна кампанія щодо надання декларації по податку на доходи фізичних осіб для отримання податкової знижки, визначеної статтею 166 Податкового кодексу, триває. Для більш зручності існує декілька способів надання цієї декларації. Це особисто у податковій службі, листом, рекомендованим листом з повідомленням, та найбільш зручний спосіб – це за допомогою електронного ресурсу ДПС України на сайті.
Для того, щоб скоригувати чи дізнатись суму податків, які слід сплатити, вам треба завітати до найближчої податкової вашого міста чи району і при собі мати податковий номер і документ на право власності землі.
Молодіжна рада Кам'янського провела звітну конференцію для майбутніх членів спільноти. Організатори зазначили, з кожним роком бажаючих приєднатись до ради стає все більше. Якщо тогоріч прийняли 50 нових членів ради, то нині близько 80 хлопців та дівчат готові долучитись до активного руху на користь своєї громади.
Молодіжну політику у місті активно підтримує влада. Для юнаків та дівчат створюють усі умови, аби кожен зміг реалізувати себе сповна. Під час звітної конференції керівники управління молоді та спорту розповіли про динаміку і стан молодіжної політики в Кам'янському та шляхи її реалізації.
Відбулася зустріч з молоддю, яка бажає бути в молодіжній раді міста Кам'янського. Розмовляли про що таке молодіжна рада, що таке молодіжна політика в місті Кам'янського. Всі, хто забажає, може вступити в молодіжну раду і працювати на благо нашого міста, міста Кам'янське, розвиватися. І я думаю, що це дуже такий великий шаг для нашої молоді. З кожним роком кількість збільшується. Приємно, що такий є у нас розвиток у місті.
За останній рік молодіжна рада організувала близько 50 різноманітних заходів. Попри важкі часи та війну, робота не зупинилась, а навпаки, її стало більше. З початку війни молодь активно допомагає ВПО та ЗСУ, збираючи усе необхідне. Така презентація була важливим етапом відбору до лав молодіжної ради, адже кожен мав змогу дізнатися, чим саме займається рада та які функції виконує.
Далі з кожним кандидатом будуть відбуватися індивідуальні співбесіди. Сьогодні відбулася звітна конференція молодіжної ради. До лав молодіжної ради зареєструвалися майже 80 нових учасників. Провели для них таку невелику презентацію, де розповіли, чим саме займається молодіжна рада, які функції ми виконуємо, розповіли їм про свою діяльність, показали ті заходи, які ми провели. Навіть попри те, що в країні триває війна, ми ще більше стали такими дружніми, стали одною сім'єю і багато робили роботи для внутрішньопереміщених осіб, багато роботи проводили для Збройних сил України. І дуже раді, що з кожним роком зростає популяризація молодіжної ради та дійсно бачать себе в молодіжній політиці і в розвитку молодіжної політики в нашому місті. Керівний склад молодіжки поділився своїми історіями успіху, аби мотивувати майбутніх членів спільноти. Новообранці активно реагували на презентацію та з захопленням задавали питання. Олександра неодноразово відвідувала заходи від молодіжної ради, а тепер відчула в собі сили і бажання доєднатися до молодіжного руху.
Я бачу в молодіжній раді свій особистий розвиток. Це є можливість чогось досягти, це є можливість знайти собі нових друзів та досягти своєї мети. Найголовніше очікування – це, напевно, знайти свою другу сім'ю, знайти нових друзів, нове спілкування, це навчитися тому ж самому лідерству, навчитися комунікувати з людьми. Раніше я сама приймала участь у заходах від молодіжної ради, а тепер мені хочеться самі їх придумувати та впроваджувати в молодіжну політику міста.
Організатори анонсували велику кількість заходів для молоді вже цієї осені і запевнили, готові прийняти усіх бажаючих.
Через війну Росії проти України дитячі садочки у Кам'янському, як і інші заклади освіти, максимально пристосувалися до навчально-виховного процесу за нових умов. Розвиваючі заняття малечі проходять у класах, а під час повітряної тривоги продовжуються у підземеллі. До незвичних умов дошкільнята пристосовувалися швидко, навчаються та водночас бешкетують. Але головне у цей важливий момент навчання маленькі кам'янчани у безпеці.
Ранок дошкільнят у цьому навчальному закладі традиційно розпочинається з творчих занять. На них вихованці співають та роблять різноманітні поробки. Своїми роботами радують та підбадьорюють захисників. П'ятирічна Вікторія свій малюнок присвятила дідусю військовому.
До дедушки своего.
А де зараз дідусь перебуває?
На войне.
А розкажи, він як захищає нашу країну, який в тебе дідусь?
Мужнее. Защищать нашу Украину. Я дедушке очень скучаю, и я хочу, чтобы скорее война закончилась.
У своїх дитячих малюнках перемогу нашої країни передбачає й чотирьохрічний Максим. Хлопчик з нетерпінням чекає повернення свого тата з війни. Для кого ти зараз малюночок такий створюєш красивий?
Я Виталика.
Чтобы он набрался сил.
А ще малеча дитячого садочку поділилася з нашою знімальною групою знаннями щодо того, як треба діяти під час повітряної тривоги.
Одеваємось і йдемо в підвал.
А там ви продовжуєте навчатися далі, так? Чи чим ви там займаєтесь?
Одеваємо бальчики, граємо, малюємо. Сирена – це коли пролетає ракета.
Треба ховатись в укриття. Якщо ти не ховаєшся в укриття, тобі вдома або в дім, або в двір може попасти ракета.
Застосовувати свої знання на практиці та перейти в укриття все ж довелося, адже розпочалася сирена, але заняття на цьому не припинилися.
Раз, два, три, чотири. У житті ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, повільний видих вдих, руками потряси, храпи і труси, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай.
Для тимчасового перебування дітвори в укритті керівництво закладу підготувало усе необхідне. Подбали й про те, щоб процес навчання був цікавим та максимально продуктивним.
Проводимо рухливі ігри, дидактичні ігри, виконуємо все для того, щоб навчальний процес не переривався. Тому тримаємося і йдемо далі до перемоги. Все буде Україна.
Дитячий садочок номер 3 «Планета дитинства» – заклад, в якому навіть у такі складні часи творчий розвиток малечі – пріоритетне завдання педагогічного колективу. Директорка садочка Наталія Швайгерт розповідає, дошкільний навчальний заклад працює у звичному режимі. Особлива увага приділяється волонтерській діяльності.
Починаючи з квітня, ми відновили свою роботу. Спочатку в режимі 4 годин, потім 6. Продовжуємо надавати освітні послуги. Звичайно, умови дещо змінилися, те, що переривається освітній процес, він ущільнився, це вимагає від працівників кращої підготовки, але хочеться, щоб наші послуги були якісними, хочеться, щоб діти посміхалися, хочеться, щоб батьки були задоволені. Робимо все, що від нас залежить.
З початку війни наші батьківський колектив та педагогічний колектив долучився до волонтерської діяльності. Щотижня ми передаємо допомогу нашим хлопцям смаколики, засоби гігієни, медикаменти, харчові продукти. Але найголовнішим є те, що наші дітки виготовляють оберіги для наших воїнів своїми ручками.
Попри такий незвичний формат навчання, освітяни роблять усе можливе, аби дитинство малечі було щасливим та яскравим.
Моя дитина може відвідувати дитячий садок, перебувати в безпечному середовищі. Завдячую також колективу на цього садочка, бо насправді вони роблять величезну справу. Дуже хороші тут вихователі у нас в садочку, дуже такі відкриті до дитини, до батьків. Насправді це дуже добре. Моя дитина дуже задоволена.
Насправді це теж планета дитинства, називається садочок. Сама назва вже говорить за те, що тут дитинство проходить дуже добре.
На сьогодні у дитячому садочку виховується 118 дітей, з них 60 – діти пільгових категорій. Також у закладі функціонують гуртки художньо-естетичного спрямування, де кожен вихованець може знайти собі захоплення до смаку.
І наприкінці випуску прогноз погоди на останній вересневий день – п'ятницю, 30 вересня. День буде похмурий і дощовий. Опади почнуться від самого ранку і триватимуть протягом дня. Температура повітря вночі становитиме плюс 15 градусів. Вдень підійметься до 21 тепла. Вітер південних напрямків до 5 метрів на секунду. На цьому ми завершуємо випуск новин. У студії працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами Кам'янського на сайті mis.dp.ua. Ще більше цікавого на сторінках МІС у соціальних мережах. Дотримуємось правил безпеки під час повітряної тривоги. Віримо у ЗСУ та нашу перемогу. Все буде Україна!